Він плаче, що він переживає, що його пюре може другий жук з'їсти. Ну, і так швидко їсть. Він уже не може швидко махати голівкою, а то ще зламається. Бач, який бідненький. У нього нема їжі. А тепер ми йому дала. А тепер ми йому дали поїсти пюре.
А з чого це пюре?
Із цього. Із банки.
<laughs> Ну, я розумію, а з чого це? Абрикосове чи яблучне?
Яблучне із персиком. Тому й смачне йому. Я сама пробувала таке. І дуже мені сподобалось таке солодке, смачненьке. Ну, сподіваюся, не хімія. Ну, це не хімія. Він зможе з'їсти це. Він так здивувався, що де це я, де це я, і їм таку смакоту.